Математика. Добрий день, малята! Давайте один одному посміхнемось і почнемо. Чим ми будемо займатися з вами вранці? Давайте подумаємо. Так, ми будемо робити зарядку, снідати, так, і готуватись до заняття. А що робитимемо далі? Так, ми будемо навчатися, гулятимемо, обідатимемо і будемо вкладатимося на денний сон. Добре, а що ж ми будемо робити ввечері? Так, також будемо гратимемося, дивитимемося телевізор, купатимемося і будемо готуватися до сну, так, і вечеряти. А вночі що ми будемо робитимемо? Так, вночі ми будемо спати. Молодці! Ми можемо зробити висновок, що ви дотримуєте режиму дня. Це дуже важливо, адже от дотримання режиму дня – це запорука здоров'я. Ви справжні молодці. Але я знаю таких гномиків, які постійно порушують режим дня, а тому мають проблеми зі здоров'ям. Ось погляньте на них. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки гномиків ви нарахували? Так, сім гномиків. Число сім ми позначаємо цифрою сім. Цифра сім – це кочерга, в неї лише одна нога. Так, знайдіть, будь ласка, на якому м'ячику ви бачите цифру сім. Так, на фіолетовому. Добре. Обведіть її пальчиком та напишіть цифру сім у повітрі. Дуже гарно. Ну що ж, діточки, бажаєте дізнатися, як гномики порушували режим дня? Ну, давайте, слухаємо.
Коли настав час ранкової гімнастики, то виконав її лише один гномик, а шестеро лежали у ліжках.
Так. Покладіть перед собою один синій кружечок і шість червоних кружечків. Скільки всього кружечків?
Так, сім кружечків. З яких двох менших чисел складається число сім? З один і шість. Добре. А тепер поміняйте місцями. Тепер у нас буде шість червоних кружечків, а після них буде один синій. Скільки всього кружечків? Так, стільки ж сім. Тобто число сім складається з двох менших чисел шість і один. Добре.
Коли настав час обіду, лише двоє гномиків прийшли до їдальні, а п'ятеро забарилися на прогулянці.
Так, тепер покладіть перед собою два синіх кружечка і п'ять червоних. Скільки всього кружечків? Вірно, сім. Отже, ми бачимо, що число сім складається з яких двох менших чисел? два і п'ять. Поміняємо місцями наші кружечки. З яких ще двох менших чисел складається число сім? Так, п'ять і два. Добре.
На денний сон уклалися тільки троє гномиків, а четверо бавилися.
Так, тепер покладіть перед собою три синіх кружечка та чотири червоних. Скільки усього кружечків? Сім. З яких двох менших чисел складається число сім? Три і чотири. Поміняємо місцями. Також число сім складається з двох менших чисел чотири і три. Якщо ви були уважними, то скажіть мені, з яких менших чисел складається число сім? Так, один і шість, шість і один, два і п'ять, п'ять і два, три і чотири, чотири і три. А з кількох одиничок складається число сім? Так, вірно, з сіми одиничок. один додати один, додати один, додати один, додати один, додати один, додати один дорівнює сім. Добре.
Наші друзі-гномики не люблять навчатися, а полюбляють гратися. Тому пропоную вам з ними погратися.
Так, нам треба з вами сказати, яка цифра менше на один і яка цифра більше на один. І так, перша цифра у нас цифра шість. Яка цифра менше цифри шість на один? п'ять, а більше на один? сім. Наступна у нас цифра чотири. Яке, яка цифра менше на один? Цифри чотири. три, а більше на один? п'ять. Далі два. Яке число менше числа два на один? один, а більше на один? три. Яке число менше числа п'ять на один? чотири, а більше на один? шість. Яке число менше числа три на один? два, а більше? чотири. Добре. Ну що ж, молодці, ви добре впорались, а гномики знов розбіглися куштувати.
Малята, потрібно якось зарадити справі і привчити гномиків до режиму дня. Спочатку слід їх знайти та залучити до цікавих занять.
Так, щоб дізнатися, хто у нас сховався за кущиками, нам треба назвати геометричну фігуру і її колір. Скажіть, будь ласка, які ви бачите геометричні фігури? Об'ємні чи плоскі? Так, об'ємні фігури. Давайте почнемо з першої фігури, а стрілочки нам будуть вказувати шлях, яким ми будемо з вами рухатися. І так, перша у нас ця об'ємна геометрична фігура називається куля. Вона фіолетового кольору. І сховався там зайчик. Тепер скажіть, яка наступна у нас геометрична фігура? Так, ця об'ємна геометрична фігура називається куб. Вона жовтого кольору. І сховався там у нас їжачок. Далі. Ця об'ємна геометрична фігура називається циліндр. Вона синього кольору. І сховалась у нас там лисичка. Наступна геометрична фігура як називається? Так, ця об'ємна геометрична фігура називається конус. Вона зеленого кольору. І сховався там у нас вовк.
І як же називається остання об'ємна геометрична фігура? Так, вона називається паралелепіпед. Вона рожевого кольору. І сховалися там наші гномики. Ось ми їх і знайшли. А тепер згадайте, яка об'ємна геометрична фігура була біля кошика, за яким ховалися гномики. Так, вірно, це був паралелепіпед. Добре. Яка об'ємна геометрична фігура була біля кошика, за яким ховався зайчик? Куля. Яка об'ємна геометрична фігура була біля кошика, за яким ховався їжачок? Куб. Яка об'ємна геометрична фігура була біля кошика, за яким ховався вовк? Конус. А лисичка у нас ховалась біля кошика, де стояла яка геометрична фігура? Так, вірно, циліндр. Синій циліндр. Ну що ж, тепер давайте ми з вами порахуємо з нашими гномиками. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Але наша лічба ще не закінчилась. Продовжуємо далі. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре, молодці. А ще спробуйте, діточки, порахувати зворотньою лічбою від двадцяти. Давайте спробуємо. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Добре. <clears throat> Ну що ж, малята, я знаю, як привчити гномиків до режиму дня.
Потрібно побудувати їм гарний просторий дім, як наш дитсадок, щоб їм було де снідати, грати, навчатися та відпочивати. У цьому нам допоможуть геометричні фігури.
Ось подивіться, який будиночок я побудувала для наших гномиків. Так, з яких же об'ємних фігур я його побудувала? З об'ємних чи плоских? Так, плоских. Назвіть фігури, які ви бачите.
Це і коло, квадрат, трикутник, ромб, трапеція, шестикутник, три, пря- трикутник, прямокутник, п'ятикутник. Добре. Скажіть, назвіть фігури, в яких є чотири кута. Так, це у нас квадрат, ромб, прямокутник, трапеція. Як ми називаємо ці фігури одним словом? Як? Чотирикутники. Добре. А скільки сторін у п'ятикутника? Так, п'ять сторін у п'ятикутника. А скільки кутів у трикутника? Три кута у трикутника. Добре. А скільки кутів у м, кола? Ні, у кола нема кутів, так? <laughs> Воно котиться. Добре, я впевнена, що тепер наші гномики теж про своє здоров'я дбатимуть, за режимом дня стежитимуть. Наступне завдання, діточки, візьміть олівці і запам'ятайте всі фігури, яким кольором вони розмальовані. А тепер спробуйте самостійно розфарбувати наші фігури. Ну що ж, давайте перевіримо, чи правильно ви розфарбували наші фігури. Добре. Робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз.
Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ось вам домашнє завдання. Написати цифру сім. Як же її треба написати? В нашій клітинці ставимо наш олівець трішки нижче верхньої сторони нашої клітини, ведемо вверх, вгору таку хвилясту лінію, потім опускаємо вниз і малюємо рисочку. Бажаю успіхів в написанні цифри сім. Ну що ж, діти, навіщо нам необхідно дотримуватись режиму дня? Так, щоб бути здоровим. З якою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з цифрою сім. Із яких чисел складається число сім? Що ж, молодці, ви були дуже уважними і впорались з усіма завданнями. Я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!